В Kovi Advance стерли задні колодки, в наявності ніде немає. Проблему пробуємо вирішити ось так. Є в мене такі колодки передні. Буду вирізати. Балончиком відмітив, відмалював. Це треба буде вирізати. І колодки будуть в наявності. Колодку вирізали. Зараз будемо пробувати ставити. Як бачимо, колодки зайшли нормально, ідеально все. Як оригінальні. Нема в наявності нічого. Є в наявності більші. Опа, а ну, прокачуємо. Все супер. Майже нові колодки.